Привіт! Сьогодні я покажу, як правильно зареєструватися та пройти всі етапи на платформі Seeker Alliance. Почнемо з того, що переходимо на офіційний сайт. Там, перше, що нам потрібно зробити, підключити свій гаманець. Це дуже просто. Натискаємо на кнопку "Підключити гаманець" і підтверджуємо дію підписом у нашому гаманці. На наступному кроці нам потрібно вибрати ім'я. Обирайте ім'я, яке вам подобається, і натискайте "Продовжити". Тут знову підтверджуємо транзакцію у нашому гаманці. Тепер ми переходимо до основної частини. Вибираємо першу колонку на сторінці, натискаємо на неї, і вас автоматично перенаправить на сторінку, де необхідно буде змінтити ваш перший NFT. Що потрібно зробити на цій сторінці? Просто натискаємо на кнопку Mint NFT, підписуємо нашу транзакцію в гаманці і чекаємо на завершення процесу. Як бачите, це було легко. Ви тільки що успішно завершили тестування на платформі Seeker Alliance. Вітаю вас із цим. Тепер ви можете використовувати ваш новий NFT на платформі та брати участь у подальших тестах і активностях. Бажаю вам успіху на платформі та дякую за те, що тестуєте разом із нами.